Цей шоц спеціально для вас. Ні про що не думайте, просто розслабтеся. Руни самі вам скажуть, чого очікувати і на що слід звернути увагу. Тут і зараз, тут і зараз вас цікавить сила, сила волі. Зверніть увагу на свою волю, не будьте безвольною людиною, намагайтеся пробивати свої ідеї вперед, самі по собі вони не будуть розвиватися. Якщо ви жінка, не бійтеся бути сильною, бо ця руна пов'язана з богинею сонця, яке ім'я Соль. Тут і зараз ви маєте наступне. У вас є захист, нічого не бійтеся. Руна Алгіс, руна життя і руна народження чогось нового. Тобто вам треба бути відкритими до чогось нового і не намагатися позбутися того захисту, який ви маєте. На майбутнє вам випала Наутіс, причому перегорнута. І це непогано. Це каже про те, що найближчим часом ви вирішите свої якісь боргові зобов'язаності, ви можете віддати гроші чи можете відкупитися якимось іншим чином. І нам з минулим у вас пов'язано те, що руйнування всі залишилися у минулому. Ті зв'язки, які вже обірвалися, їх ви не можете якимось чином повернути назад. Тож не повертайтеся до тих руйнівних якостей, до тих руйнівних дій, які вже були у минулому.